Добрий день, everybody! Приїхали на дачу. Зараз будемо робити огляд. Але воно зірвало вітром трошечки мою тепличку з редисочкою. Пес! Пес теж тут. Сьогодні в планах заволочити ось цю діляночку. Цю я вже підготувала, але крупні оці, крупну земельку я ще <clears throat> руками роз, розіб'ю. І пішли до редиски. Вітер зірвав тепличку, навіть не знаю коли. А редиска росте собі потихенечку, вон же яка велика. І не так рідко зійшла, до речі. Цибулька вже така велика. Цю я посадила навесні, а цю посадил, посадила в листопаді. Так от, майже наздогнала. Такі красиві шість рядочків. Зовсім попересихала моя морква, звісно, сходів ніяких. Сьогодні планую досадити ще два рядки і два рядки бурячка ось на цій ділянці. Все, я заволочила і в будиночку поприбирала. Я собою дуже-дуже довольна, бо я людина-план. Я е, кожний день планую, і я обов'язково повинна виконати все те, що я запланувала. Тепер моя задача виростити гарненьку розсаду. Отут помідори, там перці, баклажани і огірки. Огуречник е, трошки підправлю, бо він вже такий, знаєте, уставший. Буде гарний в цьому році. Мої баклажанові, перцеві і помідорні ліси. Ці такі прикольні, вони трошки тут не видно, але вони тут іншого кольору. От такі вже великі перчики. Я поливаю свої рослинки. І що робить ця тваринка? Ти хочеш грушу оцю? Її не можна тобі. Я не знаю, чого вона до неї так реагує. <laughs> Кусь. Кусь. Ось так.